Щороку у дівчат і жінок виникає питання, куди поїхати по підсніжники. Правильно треба говорити не по підсніжники, а пофоткатися з підсніжниками. Штраф за підсніжники дуже великий. Цю інформацію розказую для людей, які їдуть саме фотографуватися або познімати відео із підсніжниками. У Черкаській області вони знаходяться у Холодному Яру, у селі Мельники. Саме головне, підсніжники зараз оберігаються законом, охороняються лісниками, так що можливості зривати підсніжники чи викопувати вже немає і не буде для тих, хто хотіли. Зато пройтися, пофотографуватися чи познімати первоцвіти у вас вийде. Чисто по секрету я даю вам локацію, і ще наступні виходні ви це зможете зробити. Черкаська область, село Мельники Чигиринського району.
Я тобі.